Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
вісімдесят чотири кікімори замовили військові волонтерам центру «Вінсолард». Маскувальні накидки потрібні вже, каже Олена Бахіна. Тож просять про допомогу небайдужих, бо рук нині не вистачає.
Дуже люди потрібні, дуже потрібні. Навіть у нас є такі, котрі беруть додому і вдома плетуть.
На виготовлення однієї кікімори йде від трьох до чотирьох днів, каже інша волонтерка Інна Дудар. Плете гачком.
Швидкість плетіння у кожного індивідуальна. Хтось робить одну за чотири дні, хтось за два дні, я десь за два з половиною дні.
Нині у центрі кікімори для захисників виготовляє троє волонтерок. Серед них Валентина Журко. Суспільному розповідає, у Вінсоларді з червня дві тисячі двадцять другого року.
Я на пенсії, то я ходжу зранку до вечора кожен день. Не важко плести, зовсім не важко. Я до війни крючок в руках не тримала зовсім. Оце прийшла і тут навчилася. Гачком беремо або лоскутики тканини ріжуть нам такі лапшичкою, ниточки торочать, ріжуть кусочками тюлі різні, кольори міняємо, бо в природі немає ідеального кольору. Сніг випав, але все одно десь травичка видно, десь земля, десь гілочки. І так воно не робимо чисто білу, робимо таку, як запачкану.
Готову кікімору на манекені показує Олена Бахіна.
Він іде з капюшончиком, іде як розпашоночка. Перід у нас іде коротший, а спинка іде довша, для того, щоб хлопцям було зручніше ходити. Також йдуть подаруночки, дівчатка плетуть носочки, плетуть бафи, балаклави, смаколики, чайочок.
Окрім кікімор, у центрі плетуть і маскувальні сітки на фронт. На них теж є замовлення. Зараз у роботі три зимових та одна осіння, каже Олена Бахіна. Охочі долучитися у Вінсоларді чекають із понеділка по п'ятницю з десятої ранку і до четвертої вечора. Головне – бажання та мотивація, каже Бахіна. Процесу плетіння сіток та кікімор навчать.
Хай люди приходять, всіх чекаємо, всіх навчимо.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Кінологиня Ольга Нагоринська під рухливу музику дефілює з лабрадором. Сьогодні до терапевтичного процесу залучено десять собак та одну кішку, розповідає Ольга Нагоринська. З тваринами жінка працює вісім років. Каністерапію для військових у цьому закладі проводить вдруге.
У нас не тільки каністерапія, а анімалтерапія. Хлопцям було приємно, цікаво, незвичайно.
Сергій Топін Суспільному розповідає, служив у вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді. Торік першого квітня під Бахмутом отримав кульове поранення хребта. Нині пересувається на кріслі колісному. Вінниця – шосте місто, в якому проходить реабілітацію.
Я був в Дніпрі, в Києві, в Івано-Франківську, в Галичі, потім опять Івано-Франківськ, з Івано-Франківська сюди, в Вінницю. За дев'ять місяців тут сів перший раз в візок і взагалі рухатись почав. Я лежав до цього вісім місяців.
Такі сеанси з тваринами, каже військовий, заряджають позитивною енергетикою та змушують посміхатися.
дев'ять місяців в стінах ти не бачиш е, ні, нічого практично. У тебе стіни, лік-, лікарня, ліки лікуюсь. Цікаво було різні породи подивитися, е, як емоції передати. Трошки розряджає обстановку, наоборот, не, навіть не трошки, але доволі таки хорошо.
Реабілітолог Олександр Колісник каже, каністерапія сприяє не лише емоційному розвантаженню пацієнтів, а й прискорює процес одужання.
Вони підняті духом, вони стають більш відкриті. Кращий сон, кращі тиски, кращі показники по нашій частині. Нам менше приходиться боротися вже з якимись негативними наслідками.
Що, можна?
Спілкуючись із тваринами, військові відволікаються від пережитого на війні, каже директорка закладу Софія Кучерук.
Це все лікування емоціями. Знімається е, е, психічна напруга, е, агресивність, депресія, подразливість, покращуються всі фізичні функції і, звичайно, когнітивні, пам'ять. Тому все це, ну, а в першу чергу це позитивні емоції.
Сеанси каністерапії у лікарні проводитимуть і надалі. На наступну зустріч, каже кінологиня Ольга Нагоринська, візьме з собою не лише собак.
В подальшому плануємо додавати також тварин та птицю для позитивного відновлення наших хлопців.
Ольга Антохва, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.
До п'яти років в'язниці загрожує чоловіку, якого підозрюють у тому, що запускав салюти у новорічну ніч. Як розповіла Суспільному керівниця відділу комунікації поліції області Заріна Маєвська, затриманий мешкає по вулиці Стеценка у місті Вінниці. Йому тридцять п'ять років, раніше судимий.
Завдяки вжитим заходам поліцейські встановили чоловіка, причетного до правопорушення. Ним виявився тридцятип'ятирічний житель обласного центру. Наразі відомо, що чоловік раніше судимий за майнові та наркозлочини. За вказаним фактом поліцейські Здійснює досудове розслідування кримінального провадження, передбаченого частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до п'яти років обмеження волі.
Наразі, за словами Маєвської, чоловіка допитали та відпустили. Чому порушив закон, чоловік пояснити не зміг.
Можна, ви не знали, що заборона є?
Не знав. Ні. Заборона салютів це я не в курсі.
Понял.
Нині вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру, каже Маєвська.
На сьогоднішній день у мене вже шість будинків є, але, на жаль, тільки три повністю відреставрованих.
Олена Присяжнюк купує старі будинки у рідному селі, ремонтує їх, аби, каже, своїм прикладом надихати інших не відмовлятися від спадку. Понад два роки тому почалося усе з будинку прабабусі, розповідає Олена. У ньому ніхто не жив майже двадцять років. Стіни посунулися, вікна зогнили. Тут, каже, і зіштовхнулася з першими труднощами. Для ремонтних робіт треба використовувати природні матеріали – глину, пісок, кізяки, а як із ними працювати – не знала.
Важко те, що глина завжди дихає, і вона постійно тріщить. Вона тріщить, її постійно потрібно підмащувати. О, це, напевно, найбільший такий мінус, але при цьому всьому є плюс. Глина, вона діє як термос, тобто тут, якщо гарно нагрітись цю, цей будинок, то він дуже гарно тримає тепло. Так само влітку тут завжди прохолодно.
Нині тут колекція вишитих сорочок, весільні віночки, посуд. Кімнати прикрашені рушниками та тканними килимами, розповідає Олена. Щось купувала, щось надсилали люди, яким сподобалося її починання. Завершивши у ній ремонт, взялася за сусідню хату. Розібрала грубку, об'єднавши в одну дві менші кімнати. Так змогла тут поставити великий стіл, аби проводити різні майстер-класи.
Я роблю так, як відчуває моє серце. Хочу зробити абсолютно щось нове та унікальне.
А далі показує Суспільному хату через дорогу. Вона розмальована квітами. Каже, мріяла купити саме її, але бабуся переконала спершу відреставрувати власну, а вже потім братися за інші.
Думки починалися з неї, але робота ні. От, <laughs> тому я дуже рада, що вона в мене є. От, вона мені дуже сильно подобається. Тут зовсім інше планування, аніж в інших хатинках.
Усередині будинку стіни та піч теж у квіткових орнаментах.
Мені допомагала дівчина з Вінниці, в неї псевдонім Мальва. Вона сама запропонувала мені оздобити мою хатину.
По завершенні ремонтних робіт береться за умеблювання. Знайти ліжка, дивани, столи чи стільці не так вже й легко, каже жінка. Шукає оголошення або ж розпитує у місцевих жителів.
Мало з людей розуміють цінність таких речей і вже давним-давно все таке попалили. Зазвичай такі речі не вартують дорого, їх хочуть продати, бо вони їм заважають.
Олена розповідає, реставрувала прабабусину хату, аби її сини могли відчути увесь колорит сільської господи, поспати на печі, з'їсти домашній хліб. Першими кроками поділилася у соцмережах. Каже, не чекала, що така тематика стане цікавою для інших користувачів.
Тому, коли почали розповідати, як вона їх надихає, почала вести блог, щоб пропагувати українське.
Люди починають брати з мене приклад. Реставрують будинки своїх прабабусів, дідусів, які залишились їм в спадок, вони їх не продають.
Наразі тривають ремонтні роботи в інших куплених будинках. Тут мурують грубки, лагодять підлогу. Згодом у усіх шістьох будинках Олена планує проводити етнографічні заходи. Олена Карбівська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі дві тисячі сто шістдесят два прізвища.